У літній школі розвитку «Велика гра» кожен день хочуть зробити цікавим та змістовним для малят. Виховання відбувається в скаутських традиціях. Дітей вчать орієнтуватися на місцевості та основам туризму і альпінізму.
Ми діток вчимо е, тим речам, які е, є корисними в житті, те, що їм викладають в скаутингу. А вони зараз будуть вчитися лазити по паралельній навісній переправі, вони будуть вчитися долати різноманітні перешкоди. А вони зможуть вже з допомогою різноманітних вузлів, в'язів, з допомогою натяжок робити такі речі, які без цього зробити практично неможливо. Крім того, це є надзвичайно цікаво.
Днями у школі відбулися тренування і змагання з подолання туристичної смуги перешкод. Спочатку дітлахам провели детальний інструктаж, адже у великій грі безпека має бути стовідсотковою.
Така страховка витримує вагу приблизно тонна сто кілограмів. Діти у нас переважно важать від тридцяти кілограмів до п'ятдесяти-шістдесяти.
Відкрите змагання завітала організатор літньої школи, голова Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ» Валентина Жуковська. Вона побажала дітям успіху та впевненості у подоланні не лише спортивних, а й життєвих перешкод.
В житті багато є смуг перешкод. І, можливо, от таке навчання долання цих смуг перешкод, навіть якщо воно спортивне, дітей навчить, що треба закінчити все до кінця, да? Що треба, скажімо, змагатися і бути готовими до різних ситуацій, і бути готовими вийти з них переможцем.
Бажання взяти участь у змаганнях виявили безліч дітей, серед них і Дмитро. Зранку він вже встиг поуправлятися у альпінізму, тому долати перешкоди не надто боявся і достойно виконав завдання. Хлопець у великій грі вже місяць, своїм перебуванням тут неабияк задоволений.
Це в першу чергу хороший табір. Тут є їзда на конях, ми їздимо на Дні- ходимо на Дніпро, на, в кінотеатр ходимо. Є вільний час, ходимо їсти, цікаві заняття.
Не боялися долати смугу перешкод і дівчата, серед них і Юлія.
Не страшно і не важко, просто там, ну, було як тяжело на другу штучку прицепляти. І вийшло, що як ти стаєш, вона ж тоненька і тебе ноги так трясуться.
А ти колись уже займалась таким чимось?
Ні, там у нас було в парку п'ятдесятиріччя, і там були як теж смуга перешкод. Ну, я там не ходила, мама не розрішила.
І ця дівчина, і інші діти, які потрапили у школу «Велика гра», хотіли побути тут якомога довше. Проте територія дитячого парку замала, аби вмістити всіх охочих потрапити до літньої школи. Через це зміни тривають усього по тижню. Ця літня школа розвитку у Черкасах вже майже місяць. Попереду ще два місяці веселощів та розваг.
Ми задоволені так, як ми провели цей місяць. На жаль, враховуючи, що територія не така завелика, яка нам е, надана для організації цього табору, ми не можемо більше прийняти дітей. А попит на те, щоб діти долучилися до такого змістовного проведення літа, дуже великий. Вважаю, що велика гра в Черкасах відбулася.
У великій грі радісно і змістовно провели свій вільний час вже майже двісті дітей. Протягом літа в школі розвитку побуває понад тисячу черкаських дітлахів.